Всім ще раз привіт. Ми сьогодні вже бачилися, продовжуємо нашу прогулянку. Поїдемо зараз все-таки на ставки Пушкарівські, прокатаємося. Бо завтра вроді будуть дощі. Потім я на роботу, ну і коротше, виложу вам завтра. Я в предыдущих відео казав, вони вийдуть. Ви їх вже побачите, як це відео будете дивитися. Це ви зараз дивитеся 24 числа. В обід. Можливо, йде дощ. Можна через посадку поїхати, але я вам покажу дорогу з остановки бібліотека, щоб хто захоче на ставочок сходити, прогулятися, там відпочити. Ну і все прочее. Ну, рибу вам не рекомендую там ловити, бо там походу сток шурують. Судя по струмку, який впадає в ці ставки, сточні води вовсю. Коротше, сьогодні дуже хреновий день, невезучий. Началося все з того. Коротше, ви не побачите першу частину, вона десь пропала. Я нічого не удаляв. Просто приїхав додому, рішив скинути же з камери на телефон всі часті з Велмарта. І оказалося, нема першої частини. Тобто начало відео, яке я знімав, починає від моста, зняв вам дорогу до екватора, як я припаркувався, пройшовся, коротше, по екватору, прогулявся, дійшов до Мегаспорта. Зайшов в Мегаспорт, там вам кросовочки показував за 7 тисяч Nike. Ну, коротше, сюди-туди. А відео почалося з костюма, який я вже закінчував вам показувати, теж дорогезний костюм там. Puma 7 з чим-то, по отдельності, якщо брати, в общій сумі буде 7 з чим-то. І це все не записало. Ну, или записало, і десь воно пропало, тому що чітко до того міста, я думаю, було 12:48 хвилин.
Так що це перша неприємність. Потім, як я вже був на касі і оплачував, хотів показати вам, скільки потягнули сири, баріла, ну і все. Перегрілася камера, тобто батарея нагрілася і, естественно, відключається камера. Це я вам відео вже казав. Одна із причин GoPro. Це що нема паузи і перегрівається камера. Ну, камери перегріваються вони всі, не іменно що GoPro. Просто це камер болячка. Надо запасні акумулятори, але я вихід з положення знайшов. Підключаю повербанк на 10 тисяч ампер, чи як там ватт, у мене він ватт. І шурує нормально. От скільки ми з вами обкатали і нічого не перегрілося. Вивод робимо такий, що акумулятор нагрівається. Не сама камера, а акумулятор. Понятно, що від акумулятора йде на камеру і вона вируба. А ще ж я сигнали підключав, воно мені не пропікало. Коротше, ой, щось я переїхав. Оце, коротше, з этого. З бібліотеки отут стаєте і шуруєте, можете в оцей двір, можете там в сусідній двір. І далі ви побачите, як добратися до ставка. Коротше, остила камера, батарея, все я собрав до кучі, починаю далі знімати. Случайно в АТБ нажимаю на кнопку «Отключиться». Коротше, отключаюсь. Думаю, хер з ним, включу шию потом. Так я і зробив. Но вже на пирогах опять перегрівається батарея і вирубається. Так що буде три відоса без першої частини. Так би було чотири частини. І приїжджаю я домой. Скидаю це все вам, іду в душ, бо спотів вже в той курточці нахер я одів. Зараз я їду в спортивному костюмі. І такий хлопок, баба. Ну, коротше, я в труху, оказується, там 30 минут назад ще була сирена. В вашу сторону летить ракета Х-59 чи 39, це знають, куди вона летить, що за ракета. Ну, що ж саме цікаво, її не збивають. Не буду казати, куди вона там прилетіла в новостях, як сообщать. Тому що мої знайомі бачили цю прям ракету, як Як вона летіла і куди. Ну, я думаю, в новостях це все покажуть, розкажуть. Или в трухі. Ну, коротше, в трухі Полтава все так показано, розказано, як. Ось тепер потім сюди повернусь. Як воно все красиво летить, що летить, все вони знають, ну, <laughs> вони її не останавливають. Зачем тоді все оце розказувати? А якщо я заховався в тому місці, де її було влучення, що тоді? Ну, коротше, ви поняли. Так що сьогодні день сюрпризів. Не пруха по зйомках, не пруха з ракети. Що, котофей? Можна через ліс. Ліворуч, дивіться, ліс. Можна з половок навпростець цим лісом вийти на ці ставки. Бо тут така дорога хреновата. Я притормажую, бо ще в яму влечу. Це хто там казав, де вас там за городом. Типа, ну це виходить не за городом. Ну, можна відпочити. Я бачив багато хто тут, ну як, молодіж відпочива. Компанії бачив, відпочивали, якийсь там праздник був. Як ще так перві годи війни. Воно новострої впереді. Кстати, если там квартирку купить, наверное, гарний буде этот краєвид з балкона. Согласиться. Короче, колись бачив компанію дівчат, набрали пиво, теж біля ставка сіли, сиділи. Ну, короче, ви поняли. Люди відпочивають менше, ніж раніше. Ну, так, мій любимий замок. Це, знаєте, таке ощущення, що циганський барон тут жив. Зараз ми кружок тут намотаємо. А, якраз я знімаю на 1080 60 FPS. Як в цьому форматі, там, я думаю, 95% глядачів, підписників дивиться в цьому форматі. Так що він теж гарний, красочний. Так що все ок. Даже это, вон, куча камер, така беседочка охорони на краю апартаментів. Короче, вілла повноценна. Оце ж, я думаю, стоки теж з вілли в ставок шурують.
Коротше, біля ставка відпочити можна, но не купатися і не ловити рибу. Тут тільки качки он купаються. Качури, утки, дональдаки. Я взяв баночку пива, вип'ємо з вами за наше здоров'я. За закінчення війни воно не поможе, те, що ми вип'ємо. І за мирне небо. Що це за... Ну це не утка. Що воно за птичка? Хтось знає, вам видно її. Хто ти, воїн? А, дуріки не ловлять рибу. Хоча, якщо вони її потім під закусь пустять, то я думаю, їм нічого не буде. Я б не рекомендував би ловити тут рибу і потім і жерти. Так, кусочка нема дороги. Так що сьогодні одні неприємності в усіх. Ще в новостях узнаємо конкретніше, що случилося. Ну, поки що нічого такого. Ще якісь шнирі сидять, щось мутять. Тут, короче, дівчина, та в прошлому році я бачив, тільки на тій стороні, де ми будемо проїжджати, ще й загорає. Як вона не боїться одна загорати там, тому що тут такі унікали є, ходять. Що бухі, що накурені, що під препаратами.
Зараз у мене якраз вдома телефон оставив і склеюю, бо воно ж там часов 5, може 6 буде його собирати до кучі два відоса з АТБ, що я случайно нажав кнопку і відключився. І тепер приходиться до кучі їх склеювати. А концовки взагалі не попрощався нічого, тому що перегрілася батарея. Так що зарані вам бажаю завтра гарного дня. Якраз відео вийде з цим побажанням і мирного неба. Лучше бажати всього спочатку, чим в кінці, як якийсь нюанс буде. То вируби, то я вирублю. Случайно. Ну, походу, так кушерями ми можемо виїхати, якщо я не помиляюсь, на Сади 2 чи на Огнівку сразу. Короче, в ту степь. Так, хтось костер палить. Шашлик-башлик. Ти сорока білобока. Вау, так. Проблема. Болотило. Зараз ми коня перенесемо. Він же нас віз, тепер ми ще в кросовках впасти. Ну, назад ми ж будемо другим шляхом. Оба. Болото. Вау. Все. Ми це побідили. Даже не впав. Так що GoPro, та й другі ж камери мають властивість перегріватися і вирубатися. Оце дорожка там прямо, це по ходу на Сади, да? На Сади 2 ми попадаємо. Чи на Огнівку, ну коротше ви поняли. По прямой можна. Ну, сидять рибаки, я не знаю. Може, це чистіше ставок оцей. Це, коротше, як я вам казав, Пушкарівські ставки. Типа раніше ж село було Пушкарівка, потім стало Половки. Давайте воно тихенько заїде тут уже. Вода грязна, жесть. О. Три небоскреба.
Вода грязнюча, я не знаю, що там можна ловити в цьому болоті. Я ж говорю, тут тупо посидіть біля ставка. Шашлик, башлик там пожарить. Или это. Ну, посидіть там, підбухнуть, ну рибу ловить. Що бабони теж зробити. Ага.
А, понятно.
Ну, вон ще можна это, з песиком погулять. О, думаю, де? От я дивлюсь там блогера Михайла Хоменка. Думаю, де він тут на качельці катався? Ось качелька, зараз я вам покажу. Дивіться. Зараз прокатнемося. Минутку. На качки. На пасаран. Давайте ще чуть-чуть проїдемося ставком і потім будемо в обратну сторону вертатися. Круто, там можна втроєм на той лавочці чи качелі кататися. Такі цепки мощні. Ну, бачите, тут більше ловить рибу, значить, тут вода чистіша, я не знаю. О, вон люди відпочивають. Вийшли со своїх этих скворечників, многоэтажок і шашличок. Жарять, наверное, бо димок ішов і пахло.
Не забувайте підписуватися, ставити лайки, балалайки. Так, далі якісь такі кушері вже. Дивіться, скільки містин. Не знаю, стоїть сюди їхати. Та ні, це колись може туди поїхати, десь виїдемо. Точно, що на Огнівки. Поїдемо ще ж на той більший ставок. Я забувся там, Михайло Хоменко казав по счету, який цей ставок, чи четвертий, а то третій, чи це третій, а то четвертий. Ну, коротше, не помню. А ми возле того домика проїжджали, кстати. І не раз цвітного. Бачите, що з той сторони обзор, якщо на последнем этаже купить квартиру, буде прикольно. Що з той, що з той, збоку, такі обзори нормальні. Бо багато мене спрашували, де можна відпочити. А що, біля ставка ти як в селі. Не знаю, як тут на машині, чи можна заїхати, чи не можна, але я вам такий путь піший і велосипедний показую, а так тут може і на машинах заїжджають. Я без поняття не бачив ні разу, щоб машина десь стояла біля ставка. Так, пів хлібинки я вже купив, тому що на обратному путі, думаю, вдруг не буде. Вас не трясе, бо мене трясе. Вау! Так, десь ми зараз будемо проїжджати, і два демона ловлять рибу. Отут дівчата колись сиділи. Розстелили это, покривало от именно в цьому місці. Та тут бачу, частенько хтось сидить, бо багато угля. Вон качки присутствують, як їм хорошо. Коротше, зупинка бібліотека і погнали по моїх путь этих, по моїй тропі.
Так що пива хейка нема вже, а лоб закрив. А ті бабушки-балабушки, куча удочок і бачу в стакані чи один карасик, чи щось таке. Може, хтось просто получить удовольствие, приходить половити, не обов'язково щось там зловити. А опять цей замок нам навстречу попадається. Дівахи то все. Балдеють, що уроки прогулюють, чи що? Чи вже все, бурса. До скільки бурса? До 2, до 3 часов. Чи школа. Вот отсюда видно. И кран, новострой церкви. Тут дві церквушки, баптистська, наверное, и обычна. Ось це. Усадьба, да? Санта-Барбара. Не знаю, може, не видно, сонце вам это світе прямо в глаз. Так, кстати, сколько ми з вами? 23 хвилини на прогулянки. О, та ми затестимо. Наскільки воно файл розоб'є? На 1, на 2, на 3.